Привіт, мене звати Анна, я тілоорієнтований терапевт. І я хочу поділитися з вами вправами, які допоможуть вам в одних випадках навчитися розуміти, що не на все ви можете вплинути, а в інших випадках розподіляти відповідальність і розуміти, що не все залежить від вас. Почнемо з першого, коли все, що у вашому житті коїться, все, що є в вашому житті, це завдяки вам. І ви розумієте, що хто, якщо не ви. Ну, тобто ніхто не зможе зробити краще, ніж ви. І це стратегія, яка в 90% спрацьовує дуже гарно, але є випадки, коли ні. І є такий ризик відчувати таке безсилля, яке може навіть провалювати в депресію. Тому я хочу показати вам вправу. Це тілоорієнтована терапія, бодинаміка, тому тут усі вправи дуже легенькі, але вони мають дуже велику силу. А ця вправа буде направлена на те, щоб прийняти, що не на все ви можете вплинути. Працювати ми будемо з плечами, тому що вся наша відповідальність та вплив лежить на наших плечах, ось тут. І коли ви утречком або ввечері, коли вам зручно, можете приділити собі 2-3 хвилинки, то я пропоную вам підійти до вікна, побачити погоду, природу, пору року. Ось зараз зима, в нас є сніг, день, похмурий, але день. І ви підходите до віконечка, стаєте ручки вниз і кажете: я зроблю зараз ніч чи літо. Ну, тобто, пропорціонально <laughs> іншу погоду, природу, стан. Ну, давайте брати літо. Да? Тобто я зараз зроблю літо, я роблю літо. Важливо в цей час прислухатися до плечів, до тих відчуттів, які є ось цей стан, який є напруження таке в плечах. Тому ви кажете, як тільки ви відчули це, да, це напруження, таке ось, я зроблю це, я зроблю це, да, я хочу літо, я можу зробити літо, я роблю літо, зараз повинно бути літо. Може навіть кулачки схилятися, да, так зжиматися. То як тільки ви відчули оце напруження, вам потрібно дати плечам хід назад, опустити донизу їх, ось так от. І через глибокий вдих у ребра та видих сказати: я не можу на це вплинути.
Така вправа, вона допомагає через тіло, да, ментальному здоров'ю нашому, прийняти, що не усе є під нашою волею, не все ми можемо змінити чи щось там зробити. Це допомагає нам не провалюватись в цей стан неспроможності, да, коли є обставини. Тому кожен день, раз на 2 дні, раз на тиждень, коли аж вам дуже-дуже-дуже погано, тому що щось складається не так, як вам хочеться, підходьте до віконечка. Іноді ми з клієнтами навіть по морю ходимо, плануємо ходити, да? І робимо із моря пісок, а чи землю. Тобто обирайте самі, що ви будете робити, але важливо відчути оце напруження в плечах, коли ви виконуєте цю вправу, бажання змінити те, що є зараз. І потім, як тільки ви відчули, подати назад, опустити донизу і сказати: я не можу на це вплинути. Чому ми беремо для вас такі глобальні речі? Тому що на більш маленьких ваш досвід буде, ваше, да, ментальне здоров'я, ваш досвід буде вважати, що це можливо, тому буде таке сперечання та супротив. Тому ми беремо поки що такі глобальні речі. Інша вправа для людей, які завжди відчувають провину в собі. Це я не дуже добре щось зробила, це за мене щось там коїлось, я дуже погано там щось робила, недостатньо приклала зусиль. Іноді так і є, да? Але іноді не вся відповідальність лежить на вас. І ваша відповідальність, вона лише в тому, що ви хочете зробити своїми руками, кудись піти, щось сказати. Ось тут ви відповідальні, але ви не несете відповідальність за те, що станеться після. Тобто, можна поставити кружку чаю, да, гарячу, і попередити людину, але як вона скористується цим попередженням, ми не знаємо. І це не ваша буде відповідальність. Коли ви підійте і вилите, да, кип'яток, то це вже, да, це є вже питання. Ви щось зробили, ваша відповідальність. Але це нічебто зрозуміло, але воно десь ось тут вас підгризе. А в такому випадку, коли у усіх ситуаціях ви бачите, що ви щось не доробили, робіть таку вправу також, хоч кожен день, хоч раз на тиждень, хоч коли вас нагрібає, тому що знову щось ви вважаєте не дуже добре зробили. Ви прогибаєтесь отак от в тілі. Я не дуже гнучка, тому в мене буде буква Г, але суть така, що ви нахиляєтесь, провисаєте, так, щоб ручки болталися, шия була розслаблена, не контролюйте голову, щоб все отак от болталося. І починаєте перечисляти, перелічувати, де ви повинні. Я повинна зробити це, я повинна подбати про те, я повинна зробити це, я повинна то, повинна сьо, повинна третє, четверте, п'яте. І Переліковуйте їх до тих пір, поки ви не закипите. Ну, таке не кипіння, а в тілі буде таке напруження, що досить, досить. І тоді ви дуже-дуже повільно встаєте і робите таку ж саму вправу. Плечики вверх та назад. Вверх та назад. І кажете, я зроблю те, що в моїх силах. Може бути так, що по-перше, перші 2, 3, 3, 4, 5, не знаю скільки, у кожного своя історія, буде таке, що ви не захочете вставати, тому що, ну, дійсно я повинна, дійсно я повинна. Тому дивіться, посвисіть, от ви вже все перелічили, і вам не хочеться вставати. Через волю, через зусилля робите такі маленькі, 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 легенький такий підйом, також плечики угору, потім назад. Розслабляєтесь, дихаємо в реберця і кажете, я зроблю те, що в моїх силах. Це дуже прості вправи, але вони роблять велике діло для вас. Вони допомагають вам розподіляти відповідальність, приймати, що не все залежить від вас і на все ви можете вплинути. А все це для того, щоб ваше ментальне здоров'я розуміло дійсність тут і зараз та речі, які стаються з вами. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю миру нашої країни, як скоріше повернутися додому. Ви завжди можете звернутися до Асоціації АУТ і просити психологічну підтримку, психологічну допомогу, і ми завжди відкликнемось. Гарного вам дня! Пока!